Слава Україні! Сьогодні приготував для вас огляд ось такого девайсу, а саме відеокарта цього річного покоління на процесорі Maxwell від бренду Inno3D або просто Inno3D GeForce GTX 950. Вставляється вона в ось такій коробці, болтається трішки, права грань. Взагалі нічого немає, ось такі фірмені пломби, я вже її відкрив обережненько, щоб впевнити, що з нею все в порядку, але пломби були в такому цнотливому вигляді, ніде не поцарапані, нічого, ніхто її не вскривав. Ліва сторона теж має таку пломбу, є така наліпка з серійними номерами і з вказанням основної моделі. Ось бачите, які пломби, дивіться, щоб вам не дісталося якась розпакована. Ось такі пломби, але тут я вже, на жаль, її відкрив. Верхня частина ось так виглядає коробки. Нижня частина ось так. Що тут зазначено? Основні технології, які підтримує саме HDMI 2.0, Direct 12, в перспективі до 12.1. Ось так все виглядає. PCI Express 3.0. Зазначено, що 2 ГБ пам'яті, 128 біт шини, DDR5 пам'ять і така ось наліпка зверху 0 дБ Idle Mode. Тобто це означає, що коли нема навантаження або особливої нагрузки, кулер, вибачаюся, тут один всього він стоїть, він повністю вимикається і пасивно відводить тепло за рахунок радіатора. Через 10 хвилин після того, як немає навантаження, вмикається ця технологія. Коробка дуже компактна, маленька, дуже легенька, чесно кажучи, нічого ніде не гравіровано, взагалі нічого немає. Давайте позаду подивимось, тут на різних мовах, на парашовській мові зазначено, української мови, як ви бачите, тут немає. Ось так все виглядає. Як я вже казав, це процесор Maxwell. Мене тут дуже цікавить саме HDMI 2.0. То, що тут зазначено DisplayPort 1.2. Ось я притягну ближче, щоб вам було краще видно. Зазначено, що входить всередину. Тут входить карта та документація. Мінімальна системна конфігурація. Core i7 3,2 ГГц, що мені здається? Щось я не дуже зрозумів. Блок живлення 350 Вт, це безпосередньо технічні специфікації. 350 Вт тестували з процесором Core i7 на 3,2 ГГц. Тобто, якщо у вас слабший процесор, то буде ще, чесно кажучи, менше. І скажу я, що це перший огляд на YouTube цієї карти. Я не знайшов. У мене такий ексклюзивний реліз, я б сказав.
Ось такий, бачите, скотч фірменний. На жаль, я вже її відкрив, подивився, що там усередині. Ну, щоб не брати кота у мішку, так кажучи. Коробка, мені, чесно скажу, дуже сподобалася. Дуже такий мацикуватий картон. Подобається, що вона закрита не просто скотчем, а таким фірменним скотчем, що її ніхто там не вскривав, нічого. Це дуже сподобалося. Що сподобалося ще, що компактно, якщо у вас там доставка платна, то можете трішки зекономити. Ось така всередині ще коробка. Ось ніяких опознаючих знаків і нема ніякого скотча. Відкриваємо коробку, тут такий ось номер якийсь вибитий, і ось відразу бачимо, що ми тут бачимо. Power Supply Guideline, версія 2.1. Зазначено, який вам блок живлення потрібен. Така ось картонка така. Приємний аромат такий. Далі йде, я так розумію, це диск з драйверами. Ось так він трішки так аляпувато виглядає, але все ж таки він є тут. Хоча тут драйвери, звісно, будуть дуже старі, треба скачувати з сайту NVIDIA їх. Ну, така трішки аляпувата конструкція, мені здається, не знаю чому. Зазначено, як тут вмикати карту, як драйвера встановлювати. Зазначено, що драйвера версії 19.7. Ну, трішки такий якийсь ніби бюджетний варіант, ну, вже було б в звичайному конвертику, було б, мені здається, краще. Всередині ось так все виглядає. Нічого більше немає, я думаю, вам видно. Така трішки незвична коробка. Йде сама карта всередині, вона не дуже велика. Я ще її не розпаковував. Це теж, я вважаю, ще плюс, що тут запаковано все. Я її не розкривав ще. Бачу вже, що пам'ять чіпи Samsung використані. Ось такий антистатичний пакет і вологопоглинач такий тут ще такий є. Ніяких, як ви бачите, тут стікерів немає, щоб захистити контакти. Ну, бачите, розпакувати її неможливо, тому що все рветься. Бачите.
Пакетик, як я і казав. Карта дуже легенька, що трішки вже не подобається, її нормальних фоток нема в інтернеті. Це те, що трішки випирає ось цей кожух, який, ну, чесно кажучи, взагалі ніякої смислового навантаження не несе. Зможете роздивитися, тому що я дійсно не знайшов ніяких фото. Ось трішки, бачите, він випирає. Така наліпка. Не зривати, тому що не буде гарантії, зазначено. Ось так вона виглядає тут. Кулер. Алюмінієвий радіатор, дуже-дуже легенька. Живлення 6 пінів та PCI Express 3.0, 16 ліній асоціації. Вона матова вся, хоча є такі глянцеві вкрапління. Ось так вона збоку виглядає. Ну, вона не схожа на референс. Радіатор тут дуже-дуже малесенький всередині, як ви бачите. Стосовно роз'ємів, це DVI, HDMI 2.0 та DisplayPort версії 1.2. Це має все тільки такий декор, тому що тут нічого з нього не видувається, як ви бачите. Один невеликий радіатор. Я взагалі-то вважаю, що <laughs> цей кожух його треба буде зняти, і карта буде компактнішою, тому що, ну, дійсно незрозуміло взагалі, навіщо він потрібен. Хоча, можливо, його не можна зняти, а цей кулер, він якби в ньому закріплений. Не зазначено, яка тут ревізія, зроблена 6.08.2015 і все. Більш нічого взагалі тут не видно. Ось така карта. Ну, це все бюджетне. Комплект дуже бюджетний, ви самі бачите, взагалі нічого нема з нею в комплекті. Видно, що модулі пам'яті Samsung. Чорний текстоліт, дуже такий липкий ще, приємний такий. Ось така карта. Огляд дуже коротесенький, карта бюджетна, але ціна її не дуже бюджетна. Зараз, скажу чесно, буду тестувати, звісно, розгон. Я, чесно кажучи, не знайшов, хто її взагалі зробив, цю карту. От що мені не сподобалось, я не бачу, хто її зробив. Це каліфорнійський бренд, як я знайшов в інтернеті, але я не знайшов, щоб було зазначено, хто її виготовив взагалі. 85 штрих-код, якийсь не дуже зрозумілий. Взагалі не знаю, хто її зробив, цю карту. Ну, пам'ять Samsung, звісно, б хотілося б, щоб тут була вже Hynix. Є такий роз'єм для містка NVIDIA SLI, для об'єднання в дві карти в режимі SLI. Ось так виглядає. І так, у мене таке от вперше враження, що цей кожух, він тут, ну, якось не дуже в тему. Я б його взагалі зняв, але думаю, що це буде нереально, тому що він йде монолітно З цим кулером. Кулер має такі, здається, 11 лопастей, вони такі матові і вони такі напівпрозорі. В принципі, на цьому огляд тільки распаковка. Буду, думаю, завершувати. Ось так все виглядає. Комплект дуже-дуже бюджетний. Слава Україні! Путін ти хуйло, а Порошенко ти ще гірший.